Всім привіт! Ми рибалимо на річці Горинь. Перші числа червня вже рибалка відкрита. Відкрилися ми на минулому тижні, але я нічого не знімав. Ну і вдалося впіймати кілька маленьких щучок і одну е, майже четвірку. Серед дня, в саму спеку, але якось вона влетіла, так що відкрилася. Сьогодні сплавимося теж по річці. Сплавом покидаємо на головня, дрібненькі всякі кренки, і потім назад вже будемо вертатися і тролити. Отакий план на сьогодні. Е, вилетіла одноденка буквально вчора чи позавчора, тому з кльовом не знаю, як буде, побачимо. Все, їдемо вниз. Все, нарешті вийшли ми на воду, вигреблися з берегу. Ну і так будемо потрошку сплавлятися, обкидувати травичку. Глибина тут до... Тут взагалі десь півтора метра, там далі трошки глибше. Вода така не дуже прозора, якраз нормальна для риби. Так що ловимо. Сплавляємось і понад берегом нереститься риба. Підлящик чи хто там коричневий такий. Риби поки не бачили, але нічого. Клювань поки не бачили. Тут у нас такий прямячок, глибина біля двох метрів, десь більше, десь менше. І вирішили тут покидати трошки на щучку. А вже нижче там на перекатах головня. Погода хороша, хмари, вітерець, не жарко. І головне, що мошки немає. Минулого разу були, то поки човна спустили, то мошка зжерла всі ноги. А зараз ні комаря, ні мошки немає. Ну і рибка не реститься, видно по кущах. Тут трошки менше, там де було мілко зовсім, то Всюди било. Там нижче трошки фідерист сидить. Запитаємо, що в нього. Майже дев'ята година. Скотилися ми такий хороший кусок і жодної покльовки не бачили. Ні щуки, ні головня. Зараз проходимо перекатик такий. Ой-ой-ой. Пройдемо перекат і прокатаємось, потролимо, провітритись. Вода за тиждень піднялась трішки. А де ж риба? Минулого разу вже були покльовочки в цей час. Але щось сьогодні тихо. І місця, бачите, які. Камиш, глибина там два з половиною десь. Перебираємо приманки, а вона не хоче. Навіть мілка десь ховається. На годиннику у нас одинадцять тридцять. Дійшли ми до крайньої точки і покльовок не бачили. За весь час з сьомої там, чи з пів восьмого ранку не бачили жодного клювання. Погодка змінилася, вітер піднявся, захмарило, навіть дощик десь пролітає трошки. От.
Є є.
Може, десь щучку вижене він з кущів чи звідки, не знаю. Може, розшевелиться. Так що ми зараз вверх тролимо, нам ще такий хороший кусок тролити, можливо, щось впіймаємо. Дочекалися ми і дощика. Погодка чудова. Ну, ще б рибу побачити. Глибина біля двох метрів всюди.
Ні, два і сім.
А, тут два і сім. Ну, а там далі буде трошки мілкіше.
Латаття, от бачите, хороші місця для щучки, коряшки. Ну, але поки мовчить.
Але кущик як розійшовся.
Ну. Завершуємо ми рибалку. Було в нас і сонце, і дощ, і вітер, і зараз дощ моросить. Але результату немає. Хоча от там от колега Льоня е, буквально там хвилин сорок назад піймав з однієї точки два жереха. Один такий за двушку, другий трошки менший. На ріджика. А щука, та навіть і окуня не видно. Не хоче. Чи то погода, чи не знаю що, ну рибки ми сьогодні не бачили, як і клювань. Сидів фідерист теж слабо. Він зночі був, вночі нічого, ввечері трошки покльовувало, а сьогодні взагалі глушняк. Ну таке, така міжсезоння. Біла риба не реститься, щука незрозуміло як клює, тому виїжджати можна, ну але результат як попадеш. Все, чекаємо нових рибалок.